Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітав незвичайний гість, але дуже нам знайомий наш друг Афлатунчик. Він дуже багато подорожує, в нього дуже багато друзів. І сьогодні він розповість нам казочку про пташку Сінту. Для чого вона збирала гілочки, зберігала їх. Отож сідайте зручненько, слухайте уважно.
Пташка Сінта збиралася відкласти яйця. Вона вже давно мріяла про маленьких пташенят і хотіла облаштувати для них красиве, м'яке і комфортне гніздечко до того, як вони вилупляться з яєць. Отже, Сінта полетіла шукати гілочки і листя для свого затишного гніздечка, яке вона збиралася зробити. Вона дуже ретельно відбирала кожну гілочку і листочок. Пташка переживала, щоб нічого не могло поранити малюків або пошкодити їх ніжні пір'їнки. Сінта хотіла назбирати достатню кількість гілок, щоб швидше почати віти гніздо. Минуло небагато часу, і Сінта наносила безліч лісточків і гілочок на верхівку дерева. Пташка безперервно трудилася, перевіряючи, щоб кожна гілочка і листочок були на своєму місці. Незабаром гніздо було готово. Сінта не могла дочекатися, коли її маленькі пташенята будуть лежати в гніздечку, яке вона зробила. Після кількох днів очікувань Сінта нарешті відклала яйця. Вона оберігала їх, зігрівала, захищала від усіх негараздів. Один за одним з яєць вилупилися пташенята. Як же зраділа Сінта, побачивши трьох здорових, чарівних малят.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім, дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ви.